Я вдячна З С У, і ми дуже вдячні всі, наші нескорені україночки. Це найголовніше, що ми тут спимо спокійно в своїх постелях. І м, завдяки їм. Тому е, наша маленька частинка душі, яку ми вкладаємо в цю сітку, е, вона, ну, підтримує і оберігає наших хлопців. І вже якось не так совість мучить із-за того, що ми взагалі нічого не робимо. І мені хотілося б, е, щоб кожен житомирянин, який зараз знаходиться в нас тут, в Житомирі, особливо ті, що виходять на Михайлівську, будь ласка, гуляйте, все добре. Але мені хотілося, щоб вони робили вклад якийсь. Тому що я не знаю, як можна спокійно ходити, коли хлопці наші там в окопах, е, що вони настільки тримають небо, тримають, е, ну, тяжко говорити. Я особисто починала з коктейлів. Прийшла туди, просто дізналася, що там роблять коктейлі, я туди прийшла. Почала робити коктейлі. Коли перестали робити коктейлі, е, я пішла на сітки, от, в спортзал. А потім перейшла в підвал. Ми, ми з серпня місяця двадцять другого року ми знаходимося тут уже. І до сьогоднішнього дня. Да, ми плетемо тут сітки, шкарпетки взимку нам приходять, е, люди приєднуються, житомиряни, які небайдужі. От, е, шкарпетки плетемо і передаємо хлопцям. Дуже багато, велика сила цих шкарпеток. Якщо порахувати, то там тисячі тисячі. Е, от, і ще кавери. Кавери спочатку от, почали плести, організовувати. Люди плетуть е, шапочки окремо, і окремо приходять і нав'язують, уже забирають собі додому, і вони нав'язують захист. Килими плетемо. У нас є така сім'я, яка е, вже третій рік, вони, сім'я – це чоловік, дружина і донька. От, і вони плетуть килими. Додому беруть і плетуть килими. І хлопцям на піджопники, вони їх дуже люблять, і навіть е, е, підключився навіть Олевськ, і Олевськ вони плетуть отакі от тепленькі, то нам навіть хлопці говорили, що це Новоозерянка Олевськ, місто Олевськ, <clears throat> що вони собі навіть спини закривали взимку, коли було дуже холодно. Ми смаколики робимо. Смаколики вам покажемо. Для смаколиків потрібно нам постійно, щоб були горішки. Горіхи можна які завгодно, любих видів, сухофрукти, ізюм, фініки. От, Потім зерня. З- Зернятка можуть бути, ну, ну, бажано почищені, бо якщо ми робимо окремо, е, в- от, наприклад, в карман хлопцям, щоб вони йдуть от на завдання, да, там розвідка, спецпризначенці, вони собі в карманчик положили, там немає де поїсти, і там все ж таки вітаміни. Не завжди в нас виходить, що в нас, хоча в нас місто більше, але є ще друзі в Олевську, сім'я Мальцевих, і вони там роблять теж ці смаколики і дуже-дуже підтримують, передають, і спасибі їм за довіру. І завдяки їм теж ми, коли в нас закінчуються, вони нам передають, і ми їх теж допомагаємо хлопцям, передаємо. Е, Потім сім'я Мальцевих, і ще вони роблять мазі. Причому є мазі двох видів, е, мазі, які лікують навіть е, екзему, опіки, рани глибокі. От, вони їх в домашніх умовах самі готують, от, і передають, і дуже к- вони класні. Потім вони окопні свічки роблять, дуже велику кількість, і теж через нас передають. А зараз вони придумали і ще роблять е, свічки від комах. І вже нам дуже гарні відгуки були. Сказали хлопці, що дійсно допомагає, хоча спочатку не могли повірити. Так що уклін їм теж за їхню працю і що вони дружать з нами, з нашим колективом «Нескорені україночки». Якщо відносно от сіток, у нас є, наприклад, дивіться, ми ведемо ось таку таблицю, де ми пишемо, скільки ми сплели і одразу ж відмічаємо, і скільки ми віддали. Дуже хотілося б, звісно, передавати більше, тому що хлопці дуже багато замовлень, і ми просто не встигаємо. От. І більше б хотіла б, щоб до нас запросити людей. Навіть якщо вони прийдуть і там, наприклад, півгодини поплетуть, вже вони там десять разів сплели, це вже великий вк- вклад. Е, Сітки, вони постійно потрібні. Ми не встигли там інколи передати, а вони раз і згоріли. Але ж це сітки іменно Спанч Боб. Ми дуже вдячні людям доброї волі, які приходять і донатять. А що відносно а, с- с- спанбонду, чому ми саме хочемо з нього? Вона дуже легка, ця сітка. Наприклад, хлопцям потрібно ось такі велетенські високі машини, вони махом одним закидують і вони закривають одразу ж машину. Не треба, ну, тягнути її, щоб вони тяжкі. Плюс до того, якщо, наприклад, не дай Бог, там попали, е, вони загорілись, то вони тліють, вони не горять. Тобто вони збережуть тоді і життя людей, військових, і Е, ну, не спалять те, що в них там обладнано, ну, те, що в них знаходиться, там якісь їхні речі і все таке. У нас дуже хороший дружний колектив, дуже всі позитивні дівчата, всі е, мотивовані допомагати хлопцям. Це дуже н- с- найголовніше. Е, і з великою любов'ю плетуть ці сітки. У нас якось Чернігов просив їм переплести її. Вона просто була пошкоджена, і вона була державна сітка. Але вона дуже велика була. Ми її плели два дні, якщо не три. Ну, ми її перероблювали, це набагато. От скільки там це п- виходило, що ми три рази її перекидували. Ось нещодавно десь виходило, мабуть, ем, шість на вісім, шість на десять. Ось так. Це з- ось от постійно ми плетемо, да, там, е, то вона чотири на вісім. Але б інколи в нас хлопці, навіть не інколи, останнім часом більше з- замовляють все ж таки більше. От. І ще хочу подякувати міську раду за те, що вони нам купують основу дуже часто. Основа у нас турецька, харківська. От. Завдяки цій основі ми плетемо теж сітки. Ну, а за спанбонд я вже сказала.
Я продаю дитячі поробки, щоб заробити гроші на З С У.
На З С У. Мгм. Як довго ти тут стоїш?
Я близько трьох годин.
Три години сидиш і оце просиш, щоб тобі допомагали, так?
Так.
Коштами на З С У, так?
Так, а до речі, можу й більше тут просидіти.
Угу. Скажи, будь ласка, а ці поробки ти робиш сама?
Деякі сама, деякі дітки роблять. Збирали стільки, більше п'ятсот. Це дуже багато. Якщо б кожен день так, Україна перемогла б вже б давно.
Почалося з моєї тітки. Вона почала ходити плести сітки, і я зрозуміла, що це варто уваги, з урахуванням того, що хлопці оберігають нас, а хлопцям потрібен сильний тил, щоб вони були там. Тому я вирішила, що теж треба почати плести сітки. У свій вільний час, якщо є можливість, стараюся приходити. Матеріально допомогти сильно не можу, бо ще не працюю і стипендія невелика, але допомагаємо, чим можемо. Допомагати треба завжди, з урахуванням того, що наша держава на даний момент не може повністю забезпечити армію.
А, а там хлопців реально пекло. І щоб була країна, щоб було життя, щоб було продовження нашої країни, потрібно робити максимум, все, що ми можемо, і все, що від нас залежить. Тому що якщо не ми, то хто? Найменше, що ми можемо зробити, це допомога в будь-якому вигляді. Це можуть бути донати, це може бути плетіння сіток, це може бути волонтерська будь-яка діяльність. Навіть це може бути діяльність не для війська, а для міста, тому що не потрібно забувати, що ми тут також живемо, і треба допомагати, наскільки ми можемо, щоб була країна і щоб була, щоб було в нас майбутнє тут.